Привіт, друзі! Сьогодні ми продовжуємо наш чарівний урок з вивчення абетки і на черзі літера Д. А допомагати у цьому нам буде руденький кіт. Ось він, махає лапкою. Привітаймося! Подивіться, що ми маємо тут. Це дерево, дім і динозавр. Всі вони починаються на літеру Д. Давайте повторимо разом. Д. Дерево. Д. Дім. Д. Динозавр. Тепер давайте спробуємо написати літеру Д. Отже, починаємо. Приклад ви бачите на екрані. Повторюйте. Ось так ми намалювали літеру Д. Чудова робота! Впевнена, у тебе теж класно вийшло. Тепер, коли ми дізналися більше про літеру Д, давай подивимося, як багато інших цікавих слів можна створити з цією літерою. Дерево, дім, динозавр, а ще маса цікавих слів. Діти, диван, дах. Повторюємо разом. Де діти? Де диван? Де дах? Це було дуже класно вивчати літеру Д разом з вами. Не забувайте практикувати письмо цієї літери, а також шукати інші слова, що починаються на Д. До зустрічі на наступних уроках. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Дякую, що залишаєтеся зі мною.